Боронять нашу країну. Тому ось погода, якраз якщо говорити про цей фактор, погода абсолютно не хотіла, щоб бути така, тому що мороз, сніг, все це кольори, звичні кольори команди Олексія Атлашова. Друзі, в червоній формі. Зараз перша атака така змістовна Катрана. Перед цим довели до удару. Розмісити і буде легше, відповідно, там в карному майданчику. Ну а поки що розрахунок на дальні удари в більшій мірі. Ось тут Римбу, перша атака, Римбу пробиває момент. Євген Іваненко, його сейв. Браво, Євген. Ну і кричить. Зараз атака Катрана в карному майданчику. Тут Денис Корчака намагався прострілити м'яч туди на дальню. Тут набирає швидкість Артем Ларкін, набирає, виходить на побачення, може забивати. І перший гол у нас є. Ось так, друзі, вибігають вперед. І Артем Ларкін, він зараз святкує. Він зараз падає на сніг. Зараз атака Катрана в карному майданчику. Тут Денис Корчака намагався прострілити м'яч туди на дальню. Тут набирає швидкість Артем Ларкін, набирає. Відіграли ми в цьому сезоні насичений чемпіонат. Удар здалеку. Вибиває Іваненко. Ще один сейв Іваненка. Ну ось дача праворуч. Друзі в атаці. Комбінація проходить. Тарнавський на партнера і забирає. Забирає в руки Ярослав Степаненко. Ну ось і виходить Катран з м'ячем. Довга передача вперед. Закидання туди на сорок четвертого номера. Зараз, друзі, в атаці. Відбувається удар, повз ворота пробиває.
Соломко, ну тут класно зараз Андрій Мороз розвертає. Розвертає суперника, грає праворуч. Атака Катрану. Мовчан. Є Ларкін, немає положення поза грою. Ларкін, подача. І м'яч сітці. два нуль. Ну і забиває. Хто у нас забиває? Олександр Рябчун? Так, це він забиває. Ну ось те, про що я говорив. Ось так Рябчун зараз відповідає. Соломко, ну тут класно зараз Андрій Мороз розвертає. Розвертає суперника, грає праворуч. Атака Катрану. Мовчан. Є Ларкін, немає положення поза грою. На гравців все можна. Так, Льош, все можна. Головне в рамках і в межах допустимого. Ну, сьогодні так точно все можна. Тим паче Олексій Атлашов. Він все це організував. Ну і він хоче залишити пам'ять. Давайте момент. Тут Римбу забиває. Чи ні? Ні. Сітка з іншої сторони. <laughs> Іван Іваненко. Справа для них. Все зробити, аби українцям не було добре. Передача на Баннікова. Банніков приймає. Ходить в карний майданчик. Пробиває Іваненко. Ну не пропускає сьогодні Іваненко. Він точно хоче отримати ще далі. Партнеру тут Рябчун. Ну Рябчун сьогодні точно заряджений. Забити ще один гол. Момент. Степаненко. Рябчун пробиває. Степаненко на місці. Ну, я думаю, якщо Ряб через пас, знову Павлюков. Павлюков. Ось Павлюков проти Баннікова. Два партнери. У команді передача на Ларкіна. Чи не було там офсайду? Ларкін пробиває повз ворота. Був офсайд. Наддосвідчений наш арбітр поєдинку. Молодий гарячий хлопчина у нас. Лівий захисник Катрану. Рулаківський Римбо. Ось відповідь атака Катрану. Ну зараз більшість. Потрібно розігрувати. Рулаківський ходить в карний майданчик. Рулаківський повз ворота. Ну там від Олексія Атлашова після поєдинку. Тому не робить все, щоб його команда не пропустила. Ну у нас тепер Рябчун вирішив позмагатися з Іваненко. Передача ліворуч. Ну, здається, не було б офсайду. Можливо, був. Ось зараз Хорунжий. Хорунжий! три нуль.
Від Олексія Атлашова після поєдинку, тому не робить все, щоб його команда не пропустила. Ну, у нас тепер Рябчун вирішив позмагатися з Іваненко. Передача ліворуч. Ну, Паніков, закидання вперед. Олександр Соловко з м'ячем. І атака друзів. Можна забивати. Ларкін! чотири нуль. Ну що робить зараз Артем Ларкін? Забиває четвертий гол. Ну все, потрібно зараз Атлашову точно вже. Паніков, закидання вперед. Олександр Соловко з м'ячем. Ненті переважає, друзі, свого суперника. Забиваючи гол за голом. Ще одна атака, ще один момент. Степаненко рятує в цьому епізоді. Перехоплення знову Ларкін з м'ячем. Ларкін пробиває, Степаненко. Рятує свою команду. Ну зараз хитрик. Приймає тут Баніков. Кидає Бухареву. Пас праворуч. Луківський. Ще далі момент у Начарова. І м'яч зараз дивом не залітає в ворота. Тобто Олександр Рябчун. Трлуківський. Брає, Рулківський грає ліворуч, не проходить передача Римбу. Римбу знову не в ті ворота б'є. Треба їм перший на м'ячі. Відповідь Катрану. Рябчун. Дядь Толь! Момент, можна забивати Римбу. Чи м'яч не влучив зараз в руку? Начаров! Пробиває Начаров і на цьому один чотири. Василь Начаров таки забиває. Перший на м'ячі. Відповідь Катрану. Рябчун. Дядь Толь! Момент, можна забивати Римбу. Чи м'яч не влучив зараз в руку?
Ну і зараз Катран вирішив поюморити, так точно. Цікавий у нас тут розіграш м'яча. Так. Баніков, ще один удар. Адаменко, Тарнавський м'яч застріє в цьому епізоді. Потрібно пробивати. Удар. Ну і де он тут Тарнавський рятує свою команду. Ну, ось Олексій, готуй відразу новорічного Санту шоколадного. Там на початку другого тайму Тарнавський три сейви робить. Ще один удар. Знову Тарнавський. М'яч таки опиняється в сітці. Ну і зараз, зараз таки забиває Катран. Ну і Олександр Баніков відзначається. Олексій, готуй відразу новорічного Санту шоколадного. Там на початку другого тайму Тарнавський три сейви робить. Передача вперед. Момент. Ларкін! М'яч в сітці! Хет-трик Артема Ларкіна. Ну все. Тут Ларкін забиває ще один гол. І на цьому фактично Адаменко. Ну, думаю, що буде пробивати сам. Адаменко. Брання знову за Катран. Довга передача. Карний майданчик Корчака. Ще далі Начаров пробиває Василь. На місці Тарнавський.
В атаці Катран. Момент. Закидання і повз ворота. Куди навіс карний майданчик робити. Там є Рябчун, є Ларкін. Обігрується Скачковим. Скачков залишається з м'ячем. Простріл і м'яч у Ярослава Степаненка. Біля нього тут як тут сек'юріті Євген Іваненко. Проходить передача на Римбу, можна забивати. І там дивом зараз. Дивом Олександр Соломко. Фактично замість голкіпера грає. Атака друзів. Атака друзів. Передача на Мовчана. Мовчан на Ларкіна. Ну той, здається, в офсайді. Так і є. Арбітр показує на центр. Арбітр показує на центр. І у нас ще один гол Ларкіна. Ларкін дуже хоче сьогодні шоколадного. Атака друзів. Атака друзів. Передача. Але сьогодні він на початку другого тайму стільки сейвів зробив. Давайте після цього моменту Рябчуна. Тут Рябчун ще хоче забити своїй команді. Йде на Ларкіна. Ларкін. Ну, Ларкін, мабуть, там в Ужгороді точно футболу не бачив, бо таке відчуття, що він років п'ять не грав в футбол і зараз знову Ларкін забиває. Зараз знову Ларкін забиває. І Ларкін е, оформлює пентатрик, е, п'ятий гол у нашому поєдинку. Але сьогодні він е, на початку другого тайму стільки сейвів зробив. Давайте після цього моменту Рябчуна. Тут Рябчун ще хоче забити своїй команді. Йде на Ларкіна. Ларкін. Ну, Ларкін, мабуть, там в Ужгороді. На Карчаку. Є поруч Римбу, забігає Василь Начаров. Тут уже п'ятою. Мороз, помиляється Тарнавський, Рувиківський. Ну як так? Нагоду, яку можна використовувати, Рувиківський зараз не зарі... Ларкін. Закидання.
Відбувається. Катран першим темпом. Хорунжий грає на Скачкова. Скачков праворуч. Мовчан. Мовчан. Пробиває і забиває Мовчан. Ось так. два вісім. Ще й Мовчан у нас відзначається. Ларкін. Закидання. Відбувається. Катран першим темпом. Хорунжий грає на Скачкова. Скачков праворуч. Пас. Момент. Відбивається. Вже Олександр Соломко на воротах. Він вибиває. Баніков. Пас ліворуч. Простріл. Забирає в руки Соломко. Небагато часу. Відповідь атака Катрану. Руликівський пробиває. Пас Баніков. Повз ворота. Баніков грає праворуч. Руликівський. Не вдається тут прострілити. Руликівський. Пас вперед. Момент. І чи немає там пенальті? Пенальті. Пенальті в ворота зараз друзів. Римбу забиває. Ну, забиває таки Олексій Римбу. три сім стає рахунок. Мороз повертає на Іваненка, той на Скачкова. Скачков ліворуч. Передача на Павлюкова проходить. Павлюков закидання вперед. Тут Тарнавський поспішає. Тарнавський, ворота порожні. Момент. І забиває Мовчан. Рахунок стає три дев'ять. Мороз повертає на Іваненка, той на Скачкова. Скачков ліворуч. Передача на Павлюкова проходить. Павлюков закидання вперед. Тут Тарнавський поспішає. Тарнавський, ворота порожні.
Пас вперед удар. Ларкін пробиває. Підбирання Рулківський. Навіс. Не вдається тут пробити. Потрібно вибивати в цьому епізоді. Римбо! М'яч в сітці. Забиває Олексій Римбо. Пас вперед удар. Ларкін пробиває. Підбирання Рулківський. Пас вперед Римбо. Праворуч на Рулківського. Рулківський прокидає, набирає швидкість. Ну, тут Тарнавський грає проти нього. Вибиває м'яч на подача. Боротьба. Забиває Начаров. Ну, тут мала куча, і в ній краще зорієнтувався Василь Начаров. Забиває Василь Начаров. Подача. Подача ліворуч. Момент. Момент у друзів. Можна забивати і м'яч в сітці. Ну і забиває там Тарас Хорунжий. п'ять десять. Ось такий рахунок у нашому поєдинку. п'ять.
Римбу пробиває, пробиває повз ворота. І на цьому, друзі, все. Лунає фінальний свисток новорічної гри Катрана і друзів. п'ять десять. Друзі сьогодні перемагають. Звучить у нас загалом фінальний свисток.